Закінчили монтаж холодильної системи. Це низькотемпературний агрегат та середньотемпературний агрегат ЛМТ. Ось так все це виглядає. Тільки запустилися. Камера сендвіч панелі. Це низькотемпературна. Ще в ній 8,3 градусів. Ось такий воздухоохолоджувач. Камера 4 на 2 невелика для заморозки. Та середня температурна камера. Ось в ній 7 градусів. Вона до нуля охолоджує. Зараз подивимось. Люк такий у них є. Попросили. І також ось такий воздухоохолоджувач.